Напередодні Дня волонтера ми побували у різних куточках Хмельниччини та переконались, наша нація сильна, дружня та співчутлива. У холодних клубах та бібліотеках пенсіонери плетуть сітки, молодь збирає гроші на дрони, господині печуть пиріжки. Обіцяють робити це, поки ворог не покине наші території, а рідні захисники не повернуться додому. У Михалківцях Розсошанської громади щоразу збирається близько двох десятків небайдужих, аби плести маскування. З допомогою електроножа справа йде набагато швидше, смужки потім вплітають у сітку.
З першого дня, як от нас почали, то ми вже так і почали ходити. Всі кожен день це як на роботу. Це ж холодно, не холодно, ну, солдатам нашим холодніше, як нам. Видали нам такі ножі, навчили нас працювати. І ми працюємо, ріжемо, в'яжемо.
У сусідньому монастирку не менш дружна команда, та попит на маскувальну продукцію лише зростає.
В даний час у нас закази на захід треба 3 на 9, де будуть накривати окопи. Якщо 3 на 9, то ми вже от сьогодні кінчаємо третю сітку в'язати. Всі ми хочемо перемоги, всі ми хочемо миру, всі ми хочемо, щоб наші повернулися живими батьки, сини, діти, щоб вони скоріш закінчилась війна і настала перемога.
Надлегкі сітки виготовляють з міцного матеріалу, його закуповують на зібрані гроші, допомагають і спонсори. У кожному із сіл винайшли свою технологію плетіння. До прикладу, пан Юрій робить надрізи, аби сітка була об'ємніша.
Це для того, щоб сітка була більш такою пухкою, щоб менше проникало проміння, щоб менше її бачили. З весни ми плетемо сітки. Да. З травня місяця, то що трошки похолодало, ми сюди перейшли.
Подушки, засоби гігієни, матраси та продукти харчування – усе, що треба було для війська, збирали по селах. Також після початку Великої війни з сіл возили обіди пораненим у лікарні. Нещодавно на передову відправили машину, гроші на яку теж збирали гуртом.
Дуже багато різноманітних підрозділів, де є <clears throat> наші сітки, і потреба зараз дуже велика в цих сітках, тому що от той тиждень прямо на розрив. Треба було і туди три сітки, і туди три сітки.
Автівку жителі завантажили продуктами харчування. Усе для воїнів. У трьох селах громади Монастирок, Михалківці та Іванківці мобілізовані більше трьох десятків воїнів. Жінки зі сльозами на очах розповідають, вірять у наближення перемоги та повернення дітей та рідних додому.
Помагаємо дітям нашим, щоб вони були здорові, пішли додому з перемогою.
Жінки кажуть, тканина цупка, тож і руки болять, і важко дихати пилом, але це ніщо в порівнянні з важкими та виснажливими умовами на фронті, тому працюють далі.
Ну, що можемо, тим допомагаємо так. Тримаємо тил надійно. І от зараз оці білі сіточки, я знаю, що там сніг, от вчора нам там прислали відео, і це дуже, ну, я рахую, що ті люди, які ходять, дають на тканину, це вона дорога, щоб їм було там легко нею Користуватися, то ну, люди донатять, їм велике. І от зараз оця <laughs> совість, знаєте, от чисто, що ми хоч наскільки можемо, але ми допомагаємо.
Ініціативність людей та тепло їхньої душі допомагає робити не одну добру справу, кажуть у старостаті.
Іванківці вже другий рік плетуть оці маскувальні сітки. Було спочатку важко, тому що треба було тканину привезти, знайти основу для цього, але згуртувалися, дуже багато людей відгукнулося і вони працюють вже другий рік.
Отак спільно із піснею та чистими думками люди працюють у клубах, бібліотеках, магазинах, по домівках. Україна непереможна, бо нація у нас добра і працьовита. Тож волонтеримо та допомагаємо армії.